Соціальної політики, сім'ї та єдності України. Пане Денисе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Урядова програма «Зимова тисяча», про яку ми говоримо, це ключовий елемент якої це тисяча гривень для кожного. А вже від сьогодні українці мають можливість подати заявку через Дію, як я і сказав. А хотілося б почути про сам механізм. Чи всім категоріям населення він доступний?
Да, як ви правильно зазначили, сьогодні стартувала програма, ініційована президентом, «Зимова підтримка». Зокрема, це тисяча гривень кожному, хто зареєструється і подасть відповідну заявку. Є два віконця можливостей. Перше – це через Дію, друге – це через Укрпошту. Якщо ви будете застосовувати застосунок Дія, вам потрібно просто відкрити розділ «Сервіси», «Зимова підтримка», заповніть дані та вибрати картку «Національний кешбек», і після підтвердження заявки автоматично перейде заявка в обробку і безпосередньо буде нараховано на цю карточку «Національний кешбек» відповідні кошти. Кошти можна буде використати впродовж півроку і використати можна буде в першу чергу ліки, продукти харчування вітчизняного виробництва, окрім підакцизних, послуги, комунальні, поштові, книжки придбати можна, ну і, звісно, можна буде задонатити на З С У.
Пане Денисе, а що робити тим, хто не має доступу до Дії або ж поблизу його населеного пункту немає відділення Укрпошти?
А щодо тих, хто отримує а, свою пенсію через Укрпошту, то для всіх, у кого є такий спеціальний рахунок на Укрпошти, вони отримують ці кошти автоматично. Якщо ви прийдете на Укрпошту, ви зможете одночасно там же їх і використати. Якщо відділення немає, то цим займуться поштарі безпосередньо, коли принесуть вам пенсію. Ви зможете подати заявку безпосередньо такому поштарю. Все решта буде здійснюватися в такому ж самому безпосередньо маршруті, тобто ви можете використати ці кошти точно так же на ліки, продукти харчування, витратити на комунальні послуги, придбати книги, поштові послуги або задонатити, знову ж таки, на З С У.
Ну і ще одне важливе уточнююче питання: на які картки зараховуватимуться гроші? Е, поясніть, будь ласка.
Да, для тих, хто буде через Дію застосунок оформлювати, кошти зарахуються на картку національного кешбеку. Для тих, хто отримує кошти через Укрпошту, тоді це на спецрахунок такого клієнта в Укрпошті.
Торік аналогічну допомогу отримали понад чотирнадцять мільйонів українців. Більшість, як показує статистика, витратили її на оплату комунальних рахунків. Щодо цьогорічної програми «Зимова підтримка», які прогнози маєте?
Дійсно, минулого року програма показала свою високу ефективність, вона досягла своєї мети, а більшість витратили свої кошти на комунальні послуги. А в поточному році ми точно так же прогнозуємо витрачання коштів, в першу чергу це на комунальні послуги. Знову ж таки, це, враховуючи, що ми скоротили перелік напрямків, куди можна буде використати кошти ліками і продуктами харчування, ми точно так же вважаємо, що ліки і продукти харчування будуть найбільш затребуваними серед отримувачів такої допомоги.
А чому вирішили скоротити напрямки е, витрачання цих коштів?
Оскільки це програма саме соціальної підтримки в зимовий період, ми таргетували те, що попереднього року, по аналізу попереднього року, користувалась найбільшим попитом і є найбільш затребувано серед наших громадян.
А щодо джерел фінансування цієї програми, то розкажіть, будь ласка, які її шляхи, чи буде перерозподіл з інших програм, якщо так, то яких саме?
Хочу сказати, що дана виплата, дана підтримка зимова – це додаткова виплата, і вона жодним чином не впливає на існуючі програми. В першу чергу, вона жодним чином не впливає на призначення субсидій або для розрахунку а, саме а, доходів ці, в доходи цієї суми. Ми дивились а, динаміку використання коштів і, виходячи з цієї динаміки використання коштів, використали ту економію, яка з'явилась на інших бюджетних програмах. І таким чином зможемо таргетно заплатити кошти нашим громадянам в межах бюджету Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності.
Пане Денисе, давайте поговоримо про другу складову цільової адресної допомоги в розмірі шести з половиною тисяч гривень. Вона для конкретних визначених категорій – це діти-сироти, діти під опікою, діти з інвалідністю в прийомних сім'ях, також для дітей дорослих В П О з інвалідністю і самотніх пенсіонерів. Як виглядатиме процедура у цьому випадку? Та хто подаватиме списки, як вони верифіковуватимуться і чи буде обмеження по часу щодо використання?
Що стосується цієї виплати, вона, як ви сказали, вона таргетується. Ми безпосередньо цільова група – це діти різновікового, різного віку і, зокрема, діти з інвалідністю, діти, які виховуються в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу. Вона буде формуватись автоматично і призначатись також автоматично. Всі ці сім'ї, всі ці діти вже є в наших системах.
Вони вже верифіковані, вони зрозуміло, що потребують такої підтримки. В Дію таким сім'ям прийде пуш-сповіщення щодо бажання, і вони мають підтвердити бажання отримати таку допомогу. І кошти будуть зараховані і на картки «Дія-картка». Якщо у вас немає застосунку «Дія» і ви не можете зробити це через Дію, то тоді вам потрібно буде звернутися до найближчого сервісного центру пенсійного фонду, і такі кошти будуть зараховані на відповідні картки цільового використання. Що стосується саме цільового використання, то ці кошти можна використати на одяг, взуття, ліки та інші е, вітаміни, які потрібні під час проходження зими.
Пане Денисе, і останнє не менш важливе питання: коли саме почнеться перерахування коштів отримувачам та і які категорії громадян отримуватимуть виплату автоматично без подачі заяви? Кому це, а, <laughs> власне, буде можливо?
Отже, кошти після подачі заявки по тисячі і безпосередньо під підтвердження пуш-повідомлення по шість п'ятсот будуть нараховані на відповідні картки або будуть доступні для використання впродовж десяти днів з моменту такого безпосереднього запиту.
Дякую вам за відповіді. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України, був з нами на прямому.